Про те, що він підозрюється у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України за кваліфіч-, за кваліфікуючими ознаками. Напад з метою заволодіння чужим майном, поєднаний із загрозою застосування насильства, небезпечного для життя особи, яка зазнала нападу, поєднаний з проникненням у житло, вчинений в умовах воєнного стану.
Одеські поліцейські викрили жителя Дніпра у скоєнні розбійного нападу. Подія сталася наприкінці минулого тижня ввечері на вулиці Маразліївській. Зловмисник увійшов у під'їзд будинку слідом за місцевим жителем, який повертався додому, дочекався, поки той підійде до своєї квартири та відчинить двері, а тоді накинувся на чоловіка. Заштовхнувши в оселю одесита, правопорушник приставив йому до шиї ножа, повалив на підлогу, вдарив кулаком в обличчя і наказав віддати гроші та цінні речі. Потерпілий віддав нападнику п'ять тисяч гривень, але той ще поліз до кишень чоловіка, де лежали двісті п'ятдесят гривень, і забрав їх також. Потерпілому вдалося вирватися, він побіг до вхідних дверей і спробував зачинити зловмисника в квартирі, але той порізав ножем чоловіку руку, після чого з місця скоєння злочину втік. В рамках розпочатого поліцейськими під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури кримінального провадження працівники відділу поліції номер два Одеського районного управління номер один та управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Одеській області протягом кількох днів викрили тридцятисемирічного жителя Дніпра, який до того ж у минулому році вже отримав вирок суду за крадіжку і наразі перебуває на випробувальному терміні. Чужі гроші правопорушник витратив, ймовірне знаряддя злочину поліцейські у нього вилучили. Слідчі кваліфікували злочинні дії чоловіка за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України та повідомили йому про підозру у вчиненні розбою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна. Наразі судом відносно підозрюваного обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають.